Мужньо та стійко наші захисники боронять кордони держави, захищають кожен куточок української землі та своїх рідних від російських загарбників. На жаль, ця воля досягається занадто дорогою ціною – ціною життя наших хлопців. 14 листопада під час участі у бойових діях загинув кам'янчанин Віталій Гончаров. В останній шлях провели бійця та помолилися за спокій його душі на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Від імені всієї громади, міської ради та особисто від себе очільник Кам'янського Андрій Білоусов висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника Віталія Гончарова. Віталій народився 27 серпня 1979 року. У 1996-му закінчив ПТУ номер 25. Тривалий час працював на ПРАТ «Каметсталь». Від початку березня приєднався до тих, хто боронить країну від окупантів.
Постоянно улыбался, очень позитивный человек был. Да что он делал? О семье хорошей, дать воспитание детям, и шел защищать Родину. Как он говорил, если не я, то кто?
Ми служили в одній бригаді. Веселий був, ну, позитивний, завжди здоровкався, ну якось, не знаю, ну, все було добре. Вообще. А погиб він як герой.
У Віталія залишилися дружина, донька, син, мати та два брати. Пам'ятаємо, ціна нашої свободи – безцінне життя полеглих захисників України. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава героям.